Вітаю, друзі! На огляді чергова монета з серії Збройні Сили України. <clears throat> Присвячена самовідданості, мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України, українським добровольчим формуванням, які стали гордістю українського народу. Монета була введена в обіг дванадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року. Номінал монета має десять гривень. Виготовлена зі сплаву на основі цинку масою дванадцять цілих чотири десятих грами. Діаметр монета має тридцять міліметрів. Тираж один мільйон примірників. Перейдемо до розгляду аверсу монети. Ось тільки фокус ми маємо впіймати. Щось не хочу. О, є. Так. Фокус, логотип ен бе у щас. О, ось так. Ось так, наче добре. Е, значить, на аверсі монети розміщено <clears throat> угорі на рельєфному тлі напис УКРАЇНА, під яким малий державний герб України, ліворуч і праворуч від якого цифри року карбування дві тисячі вісімнадцятий. У центрі зображено стилізовану композицію. Над схрещеними мечами зображено Фенікса як символ відродження. Унизу логотип Банкнотно-монетного двору Національного банку України та півколом номінал десять гривень. Ось така, друзі, монетка. Гурт ми бачимо рубчатий. Переходимо до реверсу монети. Так. Беремо фокус. Ось, ось так, да? Е, значить, на реверсі монети на рельєфному тлі <clears throat> зображено карту України з написом «Хто, якщо не ми?». По колу розміщено напис «День українського добровольця». Ось така, друзі, монета. Обігова. Теж на, на здачу в магазині я не зустрічав. В основному весь тираж монети розійшовся по, по колекціонерам, по людям. В обігу зустрічається дуже рідко. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.